Як бачите, я вже встановив собі iOS 18 beta 1, ризикую, саме перша бетка, воно все може якось лагати, працювати не так. Тож з вас хоча б вподобайка і напишіть щось в коментарях. А я вам зараз розповім, що ж в першій беті з'явилось. І одразу скажу, що дещо з'явилось навіть з того, чого нам не розповіли на презентації. Але ви заздалегідь знаєте, що конференція – це не тільки та презентація, яку ми вже подивились, і у нас навіть на каналі вже є звіт з неї. Це декілька днів, за які у нас з'явиться ще багато додаткової інформації. Тож зараз нас чекає цікавий сезон, особливо якщо ви користуєтесь чи цікавитесь технікою Apple. Головне, що ми чекали, це штучний інтелект. І Apple його назвали Apple Intelligence. Правда, зараз він недоступний, він стане доступний для користувачів з Америки чи тих, у кого встановлений англійський, саме штатівський, вже цього літа. Тоді ми подивимося, як воно працює, ну хоча б в беті. Інтеграція з чатом GPT також заявлена. Siri зможе звертатись до чату GPT, якщо треба якась розширена відповідь. Це з'явиться ще трохи пізніше. І з найцікавішого зараз це кастомізація робочих столів. Тепер ви можете зробити отак. Без смс, реєстрації, додаткових лайфхаків і навіть без додаткового софта. Насправді хтось може сказати, що Сань, це вже було в Android, що тут такого цікавого? Я вам скажу <laughs> нічого, просто тепер воно з'явилось і на айфоні. І тепер можна як зіпсувати інтерфейс, адже в айфоні тепер можна і шрифти міняти, можна навіть, напевно, Comic Sans додати, а можна зробити його і більш симпатичним чи персоналізованим для себе. Я, наприклад, зараз чисто для тесту зробив ЧБ, мені поки що подобається всі іконки і розташування, як було і до цього, але тепер я можу взяти будь-яку іконку і розмістити її куди-небудь, не туди, де вона була раніше. Виглядає, ну прям капець незвично, я просто тягаю іконки, і вони зберігають своє розташування. Ви можете розміщувати їх як завгодно на екрані. Єдине, знаєте, що вони зробили? Не дали можливості розміщати не 4, а 5 або 6 іконок в ряд. Айфони вони великі, чому цього не зробити, не знаю. А от що дали можливість зробити, це прибрати назви і зробити іконки більшими. Не знаю, кому це сподобається, але в деяких леяутах виглядає доволі непогано. При налаштуванні робочого стола у вас є клавіша «Змінити», і тут ви можете чи додати віджит, чи налаштувати робочий стіл. Можете керувати іконками, зробити якийсь колір, можна навіть піпеткою обрати колір, який у вас буде на екрані, а також яскравість. Ну, в цілому доволі прикольна функціональність. Щось більш корисне, на мою думку, це новий контрол-центр. Поки що він виглядає так, як точно не буде виглядати в фінальній версії. Наприклад, жовтенька яскравість. Ну просто Пам'ятайте, такого не буде. Це перша бетка, так що беремо це до уваги. Тут елементи стали меншими, а головне, їх можна доволі гнучко комбінувати і кастомізувати. Якщо ви просто затиснете, то ви можете отримати отакий екран кастомізації, можна щось видалити, щось додати. Наприклад, отут є додати елемент керування. І їх дуже багато. Ви можете обрати майже з будь-чого. А також у вас є різні екрани. От, наприклад, музика, є екран зв'язку, ми можемо зробити його поменше. Ширину теж можна було б міняти, але воно не зберігається, тобто у нас поки що тільки такий layout. Ідемо далі і додаємо на новий екран якийсь новий елемент. І подивимося, що з ним можна робити. От, наприклад, будинок. І ми можемо його розширювати, можемо зробити більше, якщо у нас є якісь елементи, наскільки я розумію. І таким чином ви можете прямо з контрол-центру керувати от будинком, зв'язком, медіа чи використовувати те, що у вас є тут улюбленого. І це доступно з будь-якого застосунку, а також тут з'явилась клавіша вимкнення телефону, торкаємося і вимикаємо смартфон. При налаштуванні робочого стола у вас з'явилась можливість міняти оці іконки. Наприклад, видаляємо ліхтарик і додаємо на його місце майже будь-що в вашому смартфоні. Насправді мені ліхтарик якраз таки і потрібний тут, тож нехай буде. Суттєво оновилась галерея. Тут у нас новий layout. Якщо ви заходите в фото, то бачите просто от такий скрол. Ви можете побачити всі фотографії, можна їх скролити. Якщо ви свайпаєте сюди, то дивитесь нещодавні дії, можна подивитись закріплені колекції. Далі у вас є люди, є спогади різні, є подорожі і так далі. Якщо ми дивимося саме фотографії, то у нас є поділ на усі, по місяцям, по рокам. І також є сортування за датою додавання, за датою зйомки, є фільтри. Можна тільки улюблені, редаговане, фотографії, відео і так далі. До речі, якщо ми зайдемо в альбоми, от так воно все показується. Доволі непогано, я вам скажу. Можна подивитись навіть фільм з цього. І тут є сортування за найстарішими, за найновішими. Виглядає прикольно, можна також зробити параметри перегляду. Налаштування є і насправді виглядає непогано. Треба буде ще трохи порозбиратись. В шпалерах з'явилися шпалери з iOS 18. А в календарі у нас от такий новий вид, де ви бачите рисочками, які у вас події будуть. І цей вид можна налаштувати, зробити їх трохи більше, трохи менше чи зовсім компактними. Для паролів тепер є окремий застосунок. Щоб в нього зайти, треба ввести свій Face ID. І далі у вас є всі паролі, ключі доступу, коди, Wi-Fi паролі, видалено і так далі. І тут, до речі, можна ще і пошерити ваші паролі з родиною. В налаштуваннях доступності з'явився пункт відстеження руху очей. Обираємо відстеження руху очей, далі трохи калібруємо смартфон, і насправді цим навіть можна користуватись. Зроблено для тих, кому зручно чи є можливість керувати тільки очами. Калькулятор. Оце прям найкраще оновлення, як на мене, поки. Тут теж є дещо цікаве, про що одразу не сказали на презентації. Дивіться, отак це звичайний калькулятор, єдине, з'явилась кнопочка калькулятора. І тут можна обрати деякі функції: простий, науковий, математичні нотатки і перетворення. Про перетворення нічого не було сказано. Але якщо ви тут обираєте його, то можете обрати будь-які величини: кут, площа, валюта, дані. Причому цікаво, що саме валюта підтягується автоматично. Обираємо євро в гривні, наприклад. Ну, тут прям пошуком вбиваємо українські гривні. І бачимо, що 128 євро – це 5546 гривень. Стандартний вбудований конвертор – це насправді офігенно, за це Apple дякую. Далі нас, звісно, цікавить науковий калькулятор, ну і математичні нотатки. Тут є історія. Якщо ми створюємо нову, то можемо щось написати. Наприклад, 55 помножити на 8 дорівнює. І зараз ми отримаємо результат 440. Тепер дивіться, ми можемо зробити отак. 8, 71, робимо підсумок і отримуємо 79. От такі дії можна тут робити. Звісно, на iPad буде трохи зручніше, ну ладно, не трохи, а сильно зручніше, але радую, що і на айфоні теж працює. А налаштувань стало набагато менше, тому що програми тепер ховаються в окремому пункті. І тут у нас всі наші програмки. Інших оновлень я поки що не зустрів, але будьте впевнені, що вони будуть, і я щось точно пропустив. Мушу сказати, що оновлюватись, звісно, я не раджу, якщо ви не такий, як я, хто просто про це знімає відео. Тому що все ж таки це саме перша бета для розробників. Я не розробник, я просто тут блогер, який вам розповідає про щось новеньке. Вам же раджу хоча б дочекатись появи Public Preview, який з'явиться через місяць десь. Ну і якщо вам сподобалось це відео, не забувайте про ваші вподобайки, коментарі. Побачимось дуже скоро. Всім пока!